Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну що ж, далі цікаво про спорт. І почнемо ми не з чемпіонату Європи з легкої атлетики, з інших новин. Прикарпатський спортсмен Назар Левицький здобув золото на чемпіонаті Європи зі спортивного орієнтування з порушеннями для спортсменів з порушеннями слуху. Нагадаємо, що цього разу чемпіонат проходить у Латвії. І додамо, Назар Левицький – заслужений майстер спорту України, триразовий чемпіон Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року, чемпіон світу серед слабочуючих спортсменів дві тисячі двадцять третього року, учасник численних змагань і чемпіонатів України і за кордоном. Вітаємо Назара, це дуже велике досягнення для українського спорту, звичайно ж. Ну і сьогодні стартує трав'яний сезон у жіночому тенісному турі дабл ю ті ей в британському Ноттінгемі та Нідер-, нідерландському Гертенгенбосі. От такі дві, два міста, які будуть приймати перші трав'яні змагання. Це підготовка до Вімблдону. Безперечно, що ми там розраховуємо на хороші виступи українських спортсменок, тим більше, що наші спортсменки вже мають успіхи на Вімблдоні. У Ноттінгемі свою підготовку до Вімблдону розпочинають дві українки – Дар'я Снігур та Марта Костюк, яка з нового змагального тижня випередить Еліну Світоліну в боротьбі за звання першої ракетки світу. Е, першу, боже. Хотілося б і першої ракетки світу, але поки що першої ракетки України. Марта Костюк обійде Еліну Світоліну, тому що Еліні Світоліні не вдалося захистити свій минулорічний результат на, на Ролан Гарросі. Як наслідок, ми отримуємо нову першу ракетку України, і нею буде Марта Костюк. Обидві тенісистки розпочнуть, розпочнуть Ротсей Оупен, я маю на увазі Дар'я Снігур та Марта Костюк, з першого кола, в якому зустрінуться між собою. От бачите, Снігур і Костюк вже зустрінуться між собою. Костюк стартуватиме під другим номером посіву, а сто двадцять третя ракетка світового рейтингу Снігур до числа сіяних не потрапила. Досі Костюк та Снігур зустрічалися лише одного разу. В лютому дві тисячі двадцятого року Марта вигравала українське дербі на хардових змаганнях в Каїрі. Ну що, будемо вболівати і кожен буде підтримувати свою, але в принципі на Вімблдоні бажаємо успіху обом нашим спортсменкам. У житті легендарного британського велогонщика Бредлі Віггінса настали важкі часи. Його визнали банкрутом. Він заборгував кредиторам понад один мільйон фунтів і не зміг виплатити свій борг. Тепер, згідно з рішенням суду, Віггінса конфіскують все його майно, включно з трофеями та нагородами, які сорокатрирічний британець завоював протягом своєї кар'єри.
Нагадаємо, Вігінс домігся успіхів у велоспорті як на треку, так і на шосе. На треку він чотири рази ставав олімпійським чемпіоном і сім разів чемпіоном світу. На шосе Вігінс вигравав Тур де Франс дві тисячі дванадцятого року, ставав олімпійським чемпіоном і чемпіоном світу у розділці. У дві тисячі дванадцятому році британець завоював нагороду «Золотий велосипед», а це аналог золотого м'яча у велоспорті. Ну от бачите, навіть спортсмени, які все життя заробляють величезні кошти, вони можуть збанкрутувати. Ну і звичайно, звичайно ж, найприємніший епізод, і я закликаю Руслана і Люду зараз переглянути цю новину, тому що насправді вона дуже і дуже цікава і дуже і дуже приємна. Я впевнений, що ви її вже бачили. І якраз це впродовж нашого е, кілька ефірно минулого, е, е, минулої розмови про те, чим відрізняється спортивна ходьба від бігу і що таке спортивна ходьба. Українська скороходка Людмила Оляновська виборола першу медаль для України на Євро двадцять двадцять чотири. Це я вже говорив, правда ж? І, ну, я маю на увазі з легкої атлетики, здобула ліцензію на Олімпійські ігри. Про неї, про неї вже третій день всі говорять. А в чому проблема? І в чому питання? Вона настільки епічно виграла цю бронзу, що це війде в анали взагалі світового спорту. Давайте зараз подивимося відео, а я ну, трошки розповім. Іспанка бігла на бронзу, вона була впевнена, що вона буде третьою, не помітила, як за спини вискочила українка і просто вирвала, вирвала цю бронзову медаль. Подивіться на обличчя іспанки, яка розгубилася, яка вже поцеп... яка вже причепила прапор, яка вже бігла, вже піднімала руку і програла на останніх секундах. От на ваших екранах українка Людмила Оляновська, яка стала бронзовою призеркою. В чому проблема? В чому проблема? Всі іспанці написали, що вона перейшла на біг. І що треба знімати її зі змагань. Іспанці можуть писати, Руслан, все, що хочеш. От чесно, я тобі кажу, все, що хочеш. По цьому кадру, по цьому кадру видно, що в неї немає оцього переступу, коли дві ноги в повітрі.
Ага.
Немає такого, розумієш? От можна дивитися, от подивися, бачиш? Вона наступає, одною наступає, другою вже другу, другу піднімає.
О, о, о.
Тобто це не біг.
Це. А, все. О.
Іспанці, іспанці наполягають, що вона на останніх оцих кадрах, що вона перейшла на біг. І всі іспанські засоби інформації, ну я розумію їхній розпач, вони програли бронзу чемпіонату Європи, вони вже з прапором бігли. Ну, чесно кажучи, це, ну, знаєш, це в спорті називається, коли, ну, ти вже м, зловив зірку, тому що не можна так. Треба битися до останньої секунди.
Ай бо.
Ти не програв, поки в тебе є остання спроба. І Оляновська, бачите, на останніх секундах змогла обійти. Іспанці кажуть, що треба дискваліфікувати, але я, чесно кажучи, я спілкувався з арбітром. Вони кажуть, нема бігу там.
Вона якраз от, поки одна нога піднімається, друга наступає. Поки одна нога піднімається, друга наступає. Нема жодного кадру, де було би помітно, що дві ноги перебувають в повітрі, а це би означало біг і дискваліфікацію.
Угу.
Тому Оляновська, молодчинка, чемпіон, бронзова призерка чемпіона Європи. І, безперечно, це дуже приємно для України. Знову ж таки, напередодні Олімпійських ігор, які відбудуться у Парижі.
Ну як же ж в останні секунди і така е, перемога нашої, і не піддати під сумнів, та? Але розуміємо, друзі, слухай, Ігоре, а зараз, зараз е, ми хочемо тебе попросити прокоментувати одне відео.
Давай.
А, мабуть, ти бачив чи не бачив, якщо не бачив, ще більш цікаве. А зараз покажіть, будь ласка, на відео. Це футболіст Девід Бекхем.
Давайте я подивлюся. Так.
А в, зараз просимо тебе це відео просто прокоментувати як футбольний спортивний матч, який жваво, яскраво, громко.
Девід Бекхем зараз тримає цю лопатку для того, щоб посадити своє дерево. І це фантастична троянда, яку коли-небудь, звичайно, він подарує своїй дружині, але поки що, поки що він вставляє це все у дірку для того, щоб вона виросла і потішила його сім'ю. Нормально вам?
Ой, все це.
Він без перешкод. Він такий футболіст, що в нього він перешкод не бачив. Він золотий м'яч не виграв, але перешкод він не бачив.
О! Слухай, це, це за кілька секунд я, я, я по, по отримав той самий кайф від коментування спортивного матчу, навіть якщо я не затятий футболіст, а флорист. От я зараз став флористом через Девіда Бекхема.
Мені дуже приємно.
Слухай, ну ти красавчик, красавчик. Слухай, е, ну, єдине, що додам, друзі, з'явилося свіже відео Девіда Бекхема, давайте разом подивимося. І він тут пише: "Thanks for the advice". Дякую за море коментарів до попереднього відео, тільки що закоментував Циганик з посадкою троянди, і море порад, які його фани а, викладали під цим відео в якості коментів. І, бачите, саджає зараз наступний кустик троянд, кущик, так.
Ну, ти знаєш, Руслан, я тобі хочу сказати, що все-таки правою ногою штрафні він бив краще, ніж садить він троянди.
І чого? Подиви, як він мощує. Подиви, як, як ти казав, дірка велика, а троянда...
Ти знаєш, я тобі просто хочу сказати, що ногами він вправніше, ніж руками.
А типу ти паравно маєш з кущами як впоратися, скіли маєш.
Ну, ну я е, при всій повазі до Девіда Бекхема, але права нога у нього набагато краще, ніж права рука. Так що подивимося.
Ой, всі кінцівки правильно працюють у Ігоря Циганика, як ми розуміємо, на тому і будуємося. Спасибі, Ігоре!
Гарного ефіру вам, всього найкращого. <laughs>